Вітаю, дітки! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливу річ – про електроенергію. Чи знаєте ви, що це таке і навіщо берегти електроенергію? Пропоную нам дізнатися разом. Електроенергія – це те, що допомагає працювати світлу, телевізору і навіть твоїй улюбленій іграшці на батарейках. Але ця енергія не з'являється просто так. Її треба виробити. І це може шкодити природі. Якщо ми використовуємо дуже багато енергії, це шкодить землі, нашій планеті. Тваринкам стає ніде жити, повітря стає брудним, а ліси сумними. Але ми можемо допомогти. І ось як це можна зробити. Вимикай світло, коли виходиш із кімнати. Швидко зачиняй холодильник. Не залишай телевізор увімкненим, якщо ти його не дивишся. Вимикай зарядку, коли пристрій уже заряджено. Ти молодець, тепер ти знаєш, як берегти енергію. Маленькі добрі справи допомагають всій планеті. А тепер твоє завдання. Не забувай сьогодні вимикати світло в кімнаті, коли ти виходиш. А ще розкажи батькам, як можна зберегти енергію. Дякую, дітки, що були сьогодні зі мною разом на занятті. До нових зустрічей!